Він йшов на фронт, і він завжди мені сказав, якщо прийдуть сюди, вже буде пізно. Мій чоловік до війни був звичайним механіком. Він працював у нас в місті, на фірмі, де зараз працюю я, ми разом працювали на одній фірмі. Просто обслуговував машини, він дуже любив свою роботу, надзвичайно він нею жив. Він взагалі був такою людиною, ну, до чого б він не взявся, в нього завжди все виходило. Він все вмів, завжди старався щось зробити, був дуже роботящий. Ну, він хотів зробити все, щоб я і наші діти мали якнайкраще. Це ніхто не очікував, ні він, ні я, ми до кінця не вірили. Не вірили і не хотіли вірити, ну, просто собі не могли уявити, що в такий час може бути якась війна. Навіть коли вона почалася, я чомусь, і навіть чоловік, він ще як ішов, він завжди казав, це довго не буде. Він завжди казав, ми ще поїдемо цього року на море. Так, завжди оці його фрази. Але вже коли він попав на фронт, коли він вже безпосередньо брав участь в бойових діях, то тоді він вже мені почав говорити, що все скоро не закінчиться. Їх як відправили на Херсон, ну це вже якраз безпосередньо я якраз і дізналась 4 жовтня, що він вже ніби десь в стороні Херсону. Бо ми як з ним спілкувалися, він мені сказав, що як все буде добре, ти по новинах почуєш. Він старався контактувати, якщо не міг зателефонувати, він нам писав. Ну, кожного дня від нього вісточка якась завжди була. Я вже зрозуміла, що щось недобре, якщо він не телефонує. Але 4 жовтня телефонна розмова була дуже короткою. 6 жовтня вийшов на зв'язок один з його побратимів. І я зразу ж до нього набрала. І коли я з ним почала розмову, він мені сказав, що вони були в бою, по них почався обстріл, він в госпіталі, де мій чоловік, він не знає, але він почав мені розповідати, що він бачив його на свої очі, він був живий, він їм допомагав. І коли чоловік допоміг евакуюватися цим хлопцям, він, ну, бо він, я так розумію, не був ні поранений, ні нічого, він побіг, його мала підібрати друга броньована машина, типу, то та козак. І коли він підбігав, ну це вже мені так потім розказував цей хлопець, що він сів в цю машину і знов почався обстріл по цій машині. Всі хлопці, які були в тій машині, вони всі, ну, з неї вискочили. Але так як вони говорять, що мій чоловік вискочив, але його, напевне, вже або сильно контужило. Діти бачили, коли я приїхала з частини, які були вдома емоції, ми ж всі між собою говорили.
І донечка, вона ще не розуміла взагалі так нічого, просто бачила, що мама плаче, що всі плачуть. А син чув всі розмови, і він, каже, він до мене прийшов і дуже так плакав і каже, я дуже боюсь, що тата привезуть додому мертвого. Рідні почали йому пояснювати, що твій тато герой, він врятував життя двом своїм побратимам, він захищав Україну. Наша донечка зараз, як іде на могилу, то вона, тата на могилі прапори, і вона завжди каже, тато захищав Україну. Син, він кожного дня заходить на петицію, він в себе має силку петиції, і він завжди, от скільки там тата голосів. І я вже, я як доросла, я розумію, що майже нереально. Багато треба ще назбирати і майже нереально. Але ще пробую. Я буду до кінця боротись, бо це є мрія мого сина.